Дивіться, яка краса! Просто класно, ні? І внизу воно відбиває такими от, переливається, сама банка переливає от такими всякими штуками. Ну класно, на стіну ось тако повішав. Прикольно, прикольно. Автономність, ще раз повторюю, на цьому акумуляторі вісім годин. Поставити сюди два акума, блін, дванадцять годин, п'ятнадцять годин буде світити. Нічничок просто красивий. Всім привіт, народ! Е, що, у нас сьогодні буде таке відео, трошки не формат, але в другому випадку формат, тому що я роблю освітлення. Це е, моєму малому в садік, у них там якесь свято гномів і так далі. Дружина склеїла таку штуку з банки і попросила мене зробити сюди світло. Я думаю, що це відео буде корисне. Е, зараз багато народу відпишеться з каналу. Та, будь ласка, відписуйтесь, підписуйтесь без різниці. Я роблю корисні відео, воно класно буде виглядати навіть в дитячій, там як інтер'єрне освітлення або нічник своїми руками. Та можна зробити акуратніше, доробити і буде все взагалі супер виглядати. Так що, підписуємося або відписуємося. Ставте вподобайки, підтримуємо український контент, а ми погнали. Зараз більш детальніше вам покажу, як ми будемо це все склеювати і спаювати. Так, почнемо з чого. Е, спочатку поставте лайк моїй дружині, вона старалась. Е, з банки вона вирізала, роздрукувала кольорові метелики, все ножницями повирізувала на двохсторонній скотч. Бачите, тут звичайна банка від мінеральної води. Е, на двохсторонній скотч все приклеїла, та воно не так аж цей, але основний головний вид виглядає добре. І вона мене попросила зробити сюди освітлення і ручку. Вони будуть типу в формі гномів і будуть з тими лампочками йти і світити там в рядок. Як я придумав, щоб зробити тут освітлення? Дивіться сюди, просто, як то кажу, я все роблю з простих звичайних речей. Лишився в мене корпус від лед-драйвера, від якоїсь люстри або від чого, просто лед-драйвер згорів, а корпус залишився. Корпус сам досить великий. Я вже заряджаю одноразку, е, разом з ТПшкою вона припаяна, буде Т П сорок п'ятдесят шість разом з захистом. Тут внизу я зроблю отвір, не дирку, а отвір, та. Зроблю отвір і тут просто впаяю світлодіод на один ват із тим сетапом, що я робив ліхтарик. І от дванадцять ом, нуль двадцять п'ять вата резистор. Все, більше тут нічого не треба, зроблю кнопку включення і виключення. І це все розміщу ось тут всередині. І зроблю з такої от типу декоративної нитки, зроблю ручку. Так що, я думаю, буде цікаво. Ставлю я на пришвидшене, вам приємного перегляду, а я пігнав це все робити, перепаювати, склеювати.
Все, походу я вже все підготовив, лишилось тільки спаяти акумулятор сюди, ось він є, від одноразки. Я його трошки підзарядив, я не знаю, він був посаджений там до двох і п'яти до двох і трьох вольта. Е, акумулятор є, кнопочка є, все я вам детально там на пришвидшеному, звичайно, показав. Зараз не пишіть мені, хто нові е, глядачі, які будуть, що воно гріється, перейдіть на мої відео, там є ліхтарик, я в такому ж сетапі робив. Там я все пірометром заміряв, будете бачити, гріється він чи ні, бо зараз кажуть, ти тут клею надавав, він гріється і так далі. Так що переходьте на мої відео, підписуйтесь, а тоді пишіть коментар. Кнопочка все зафіксував, вона працює. Ця кнопочка від мого старого мультиметра, може хтось знає, хтось бачив. ТПшечка, все підготовлено, тепер мені плюс і мінус сюди на нагрузку, і все, і до акумулятора. І монтуємо в цю класну колбу. Погнали! Як ви бачите, все я склеїв, тут все гарно розмістив, повністю воно все влазиться, можна ще і внизу один акумулятор поставити. Ну, мені це не потрібно, йому там на один раз, я потім все акуратно все повідліпляю, бо навіщо того? Або, як то кажуть, може комусь в оренду потрібно, я здам без питань. Дивіться, зараз подивитесь результат, я на темно включу, я думаю, буде виглядати бомба. Тепер будемо зараз помаленьку складати і пробувати, як вона буде світити. Я вроді так, в принципі, приблизно розмістив добре, але дуже-дуже воно все так Е, цей. Так, оцю штучку нам вже потрібно забрати. Вона мішає Type-C. Раз, два. А, ще тут треба обрізати, тому що не зак-, не закриється. Там, де я ТПшку вклеїв, воно не залазить. Ну що, шнурочок я тут термоклеєм приклеїв, але народ, будете брати банку, хто буде повторяти, е, беріть банку від Кока-Коли, вона трошки грубша, бо тут, бачите, постягувало, я от клей гарячий і банка починає стягуватися, її деформувало. Саме краще від Кока-Коли і маленькими дозами, тому що плавить банку нереально. Далі, ця штука як працює? Хоп, включаємо. Як воно світить? Класно. Ну, як цей ліхтарик. Класно. Дехто скаже, та є отакі от штучки, ось такі з AliExpress. Та є, але вони не яскраві і дуже, ну, вага велика. Тут дві батарейки. Оця штука легша, ніж оце. Дві батарейки сюди. Є на три в мене ще штуки батарейки, але малому дати в руки оце з тим відром, ну, блін, він кине точно, і вага велика. А тут легеньке, дуже легеньке. Одна, один акумулятор від одноразку, світлодіод майже нічого не важить, і ТПшка е, також нічого не важить. Type-C, бачите, акуратно все вийшло, гарно. Блін, як завод. Реально, мені самому сподобалось. Як то кажуть, головне бажання, а ідеї в мене багато є в голові. Так що підписуйтесь на канал. Що, вставляємо? Як я це все придумав? Чому я взяв від трансформатора? Тому що є отут такі дирочки. Я беру на ці дирочки, засуваю цей шнурочок от на ці, і воно там буде триматися. Бачите? На ці дирочки. Зараз я вам покажу. Ось так. Тепер воно деформувалось і, блін, дуже погано. І ці дирочку. Блін, деформувалось, вже не хоче залазити. Ну нічого, ми туди його впіхнемо по-любому. Буде воно трошки овальне, фіг з ним, але триматись буде. З тою бутилкою, напевно, переклею я, напевно, папір по-інакшому, або другу банку візьму. Так що виглядає воно ось так. Включаємо. І ось такий метелик. Зараз я виключу повністю світло і покажу, як воно круто виглядає.
Це яка краса!
Просто класно, ні? І внизу воно відбиває такими от, переливається, сама банка переливає от такими всякими штуками. Ну класно, на стіну ось тако повішив. Прикольно, прикольно. Автономність, ще раз повторюю, на цьому акумуляторі вісім годин. Поставити сюди два акума, блін, дванадцять годин, п'ятнадцять годин буде світити. Нічничок просто красивий. Повторити все класно, акуратно, то я спішився, бо мені вже завтра потрібно віддавати. Але переклею по-любому банку. Ось так світить він класно, дивіться, я ходжу по своїй майстерні. Вообще лампа просто бомба. На стіну повішив, от на стіну, і просто супер. Що, народ? Звичайно, підписуйтесь на канал, кому сподобалась така ідея. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент обов'язково. Слава Україні, слава З С У і всім, народ, до наступних відео.